Сьогодні ці території в окупації, на превеликий жаль. Я сьогодні туди повернутися не можу. Там сьогодні знаходяться російські окупаційні війська.
А говорили російською?
Говорили українською суржиком. Тобто це українська мова, але з вкрапленням російських слів. Чистою українською мовою не говорили, але і чистою російською мовою теж не говорили, бо це була чужа мова. Вона не була ворожа, тому що все-таки це був радянський народ. Це території, які пережили три голоди і 22-го року, і 33-го року, 47-го року. Це території, які в 33-му році у нас там просто були страшенні, страшенні жертви, величезна кількість померлих від голоду. Але так чи інакше, це землі, де споконвіку жили українці, і вони себе українцями почували і почувають до сьогодні. Сьогодні ці території в окупації, на превеликий жаль. Я сьогодні туди повернутися не можу. Там сьогодні знаходяться російські окупаційні війська. Що там робиться? Ну, я приблизно собі знаю, тому що я спілкуюся далі з людьми звідти, і це насправді дуже страшно. Тому що, ну, окупація — це позбавлення тебе твоєї основи, твоєї суті і твоєї природи.